Гребний тренажер – це відмінний варіант для тих, хто хоче одночасно прокачати кілька основних груп м'язів, ноги, спину, прес та руки, та покращити кардіо. Якщо ви шукаєте легкий, компактний і тихий тренажер, варто звернути увагу на Q1S Merach. Зараз на Magnetic Rowing Machine від Merach діє знижка, він коштує лише $179, замість 299, тобто економите 40%. За даними трекерів цін, це найнижча вартість за всю історію моделі. Як я вже згадував у своєму огляді, цей тренажер практичний, безшумний і доступний навіть без знижки. Мені дуже подобається, що його можна поставити вертикально біля стіни, і він не займає багато місця в кімнаті. Крім того, він настільки тихий, що я можу тренуватися під час перегляду фільмів, не турбуючи дружину. Додаток Merach – чудовий помічник для тренувань, тут є різні програми, відстеження показників, заняття та інші платні опції. Сам екран тренажера не дуже вдалий, але ви можете легко використовувати свій смартфон, поставивши його перед собою, щоб краще контролювати процес. Однак для деяких людей може стати проблемою розмір тренажера. Мій зір 170 см, і мені здається, що ручки розташовані занадто низько та нестачу віддалені на початку руху, через що відчувається тіснота, ніби в маленькому човні. Щоб відчути навантаження на руки на старті, доводитися відходитися назад, а це погана техніка. Але якщо вам просто потрібна фізична активність, це, ймовірно, не буде проблемою.